Ви просили нас показати нашу відрізну лінійку. Тож зараз зроблю швиденький огляд. Ну, перш за все, вона виглядає ось так. Ось так виглядає торгівельна марка, тут є номер. Тут рахуються настили після відрізів. Заточується ось так от лезо. Вона йде ось так от в комплекті безпосередньо для того, щоб вішати рулон. В цілому ми користуємося нею вже більше 2 років і насправді дуже задоволені. Вона дуже-дуже полегшує процес і автоматизує його. Купляли ми її в компанії Savatex. Ну, раніше вона вартувала більше 11,5 тисяч гривень. Наразі, ну, вже 2 роки пройшло, я думаю, дорожче, тобто уточнюйте, але ми нею дуже-дуже задоволені. І оскільки ми в який момент працюємо переважно з легкими тканинами, середньої тяжкості, тобто з футером також, вона ідеально справляється для відрізів <laughs> настилів, тринитки, трикотажу, футеру з начісом.